Є страшна проблема у житті всіх людей, майже всіх людей на землі. Це гордість. Гордість, яка не дає спокою всім нам. Я думаю, що в кожного із нас вона є, просто в різній мірі і по-різному проявляється. І за цієї гордості і ми страждаємо, і всі люди навколо нас також. Народ восстає проти народа, воюють, убивають тисячі, мільйони людей ради того, щоб доказати, що я сильніший. Так само і в сім'ях також. Люди воюють між собою, чоловіки з дружинами, батьки з дітьми воюють. Я говорю своїй самій меншій дитині, щось говорю зробити. Кажу їй: сядь. А вона: нет, я не сяду. Я кажу: сядь, прищіпнись в машині ремнем безпеки. Нет. А коли кажу їй: не роби цього, це не можна робити, а дитина бере і спеціально це робить. І я зрозумів, що це все гордість, гордість, щоб показати, що я розумніший, я краще знаю, мені видніше, а ти не знаєш. І я думаю, як боротися з цією проблемою, щоб все в нас наладилося. І в сім'ях наших, в домах наших, в країнах наших. Як з нею боротися? І, ну, понятно, що потрібно десь уступити, десь промовчати, десь здержатися. Але це ж так порой непросто, особливо тоді, коли ти ж сто процентів прав. І тому я іншої відповіді поки що не знаю. Якщо ви знаєте, підкажіть, будь ласка, як боротися з цією гордістю.